Всім доброго дня! Сьогодні є замовлення. З замовником треба поїхати у Кривий Ріг, подивитися автівочку, йому дуже сподобалась вона. Каже, ну там автомайданчик, каже, якщо мені ця не зайде, там великий вибір, каже, може, щось інше подивимося. Так що, кому цікаво, дивіться, яке авто буде, це заінтриговано, зроблено для вас. Так, сьогодні поїхали на виїзд дивитися ось такий Hyundai Accent. Написано: в гарному стані, підігріви сидінь, ось такий білесенький, гарний. Ну, кажу сразу, подивилися, да, автівочка вся в рідні, окрім отут переда. Отут в неї дверцятка зашкалюють. Тут є місця, де він взагалі нічого не показує. І порог так само, ось овер, взагалі нічого не показує. І всередині такий самий прикол. Всередині тут так само ось порог, штука 700. Я не знаю, що під планкою. Даже планка, коли виходить сюди, тут 800. Ну і оця вся поличка там більш-менше штука 900, там де поставиш, як все. Тут овер. Тобто, ну і тут воно все воно роблено. Так. Ось виліплено все. Все це тут снять, тут дивитися, що тут під планкою, не знаю. Тут навіть біля ограничителя трошки виростає, десь тут ставив, попадало ось 500. Потому получается, у нас отут весь до полички, до цей порог. І так само тут по проєму, ось тут фарбовано. І порог у нас вообще, я ж говорю, тут вообще раз, тут десь і пропаде зовсім. Все, 2000 більше не показує. Я не знаю зараз, що замовник буде думати, тому що ціна на автівочку аж 8 тисяч. Hyundai залишилось ось прям перелів такий, <laughs> прям пальцями все ведеш. Бумц. Звездець. Виліпили з чого тільки могли. Якось так. Ну і у нас внутрі дверцятка, ось шва немає. Ось вообще все голе. Повністю. З пальцем мастика намазана і все. Шов должен бути отак. Ось, як на задній. Рівнесенько ось так до самого заду. Тобто тут що з дверями в'їхало і порог загнуло аж до середини, мабуть. Тому що тут он собирали дверцятки, даже косо криво все якось. Більш-менш то нормально, но це саме більше інтересно, що під цією ще планкою. Ну і понизу дверцятка ось шов є, де фокус. А ось все. Це тут все порвана дверь з-під низу.
Ось отак повинна бути дверцятка понизу, як водійська. І ось так спереді мастіка должна бути рівнесенька. У нас кермо перешито повністю наглухо. Це вже стерто, хоч тут і датчик світла вже на поворотнику ось пальцями стерто повністю. Якось дивно, я капот тяну, він навіть не відкривається. Якась секретна кнопка ще стоїть. Ця поміняна від коробки скоростей. В общем, не знаю. Моє враження, я не в захваті за такою ціною. Такий стан автівки, сидіння на 146 тисяч навіть не виглядає, воно аж покомкане. Я хотів двигуна глянути, що капот не відкривається. Попереду все почали роздивлятися, ось бампер пошкрябаний, туманка тут нова, в туманки он заклеїли, навіть лампочки нема, ось кліпси нема, вона болтається. Ну, якщо так дивитися, то крило від дверей відрізняється кольором. Вона трошки жовтіша, вообще, от так, якщо дивитися.